Домашнє насильство – це злочин, який під час війни не втратив, а набув нової актуальності. Багато хто вважає, що через війну не на часі говорити про такі проблеми. Але це не так. Попри війну, проблема домашнього насильства не стає менш важливою, і всі відповідальні органи продовжують роботу, щоб попередити і захистити постраждалих. Психологічне, фізичне, економічне та сексуальне – це форми, в яких може проявлятись домашнє насильство. Домашнє насильство вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання або між родичами, між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають чи проживали однією сім'єю, незалежно від того, чи проживає особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа. Якщо ви постраждали від домашнього насильства, одразу викликайте поліцію 102. Пишіть заяву про вчинення домашнього насильства. Просіть поліцейських, які приїхали на виклик, про винесення термінового заборонного припису. Звертайтеся до суду з заявою про винесення обмежувального припису стосовно кривдника. Для жителів України, які постраждали від домашнього насильства, є іще один вид захисту – це реабілітаційний центр «Софія» громадського руху «Віра, Надія, Любов», що розташований в Одесі. Там ви зможете отримати психологічну, юридичну, соціальну допомогу, а також тимчасовий безпечний прихисток. В Одесі і області для забезпечення допомоги працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна» і центр допомоги врятованим. Також надають допомогу всім, хто постраждав від домашнього насильства. Розірви коло насильства. Ти маєш бути вільним та вільною, а кривдник покараним.